Всім привіт! З'єднання безпровідного кімнатного термостату BEOK. У нас є передавач, який живиться від двох батарейок типу два А. Є у нас переда-, приймач, який живиться від мережі двісті двадцять вольт. І як ми бачимо на дисплеї передавача термостату блимає піктограмка антени, що свідчить про відсутність сигналу між передавачем та приймачем. Як налаштувати, як їх з'єднати, щоб відбувся зв'язок? Зараз я вам це продемонструю. А навіть якщо от ми ввімкнемо приймач і буде ввімкнений передавач, антена продовжує, піктограмка антени продовжує блимати, що свідчить, що відсутній зв'язок. Для того, щоб налаштувати, нам потрібно, щоб приймач і передавач були вимкнені. Для цього нам потрібно буде зайти в меню налаштування. Натискаємо і утримуємо кнопку ОК до тих пір, поки не появиться меню. Ми зайшли в меню, кнопкою Set ми переключаємося між пунктами. Тобто нам треба вибрати бі п'ять. Коли блимають нулі, в той момент потрібно включити е, приймач, тобто перевести кнопку OFF в режим ON. Це треба робити досить швидко, бо, як ви бачите, тобто меню е, вимикається, зникає з дисплею і треба повторити дану процедуру. І так, натискаємо і утримуємо кнопку ОК. Зайшли в меню, кнопкою Set, переходимо в пункт бі п'ять. В той момент, коли блимають нулі, вмикаємо приймач і натискаємо кнопку трикутник вгору. Чекаємо декілька секунд, появився п'ятдесят п'ятий канал, це означає, що відбувся зв'язок між передавачем та приймачем. Дисплей погас. Вмикаємо наш передавач і бачимо, що антена перестала блимати. Тим самим відбувся зв'язок між передавачем та приймачем. А зараз ми просимулюємо роботу даного термостату, ну, якоби він був підключений до котла. В даному термостаті налаштований гістерезис на один градус. Тобто від заданої температури градусом вище він буде вимикати котел і градусом нижче він буде вмикати котел. І так, зараз от показана кімнатна температура двадцять два з половиною градуси. Налаштовано на двадцять, ну, відповідно, температура вища і котел якби вимкнений, не працює. Нам для цього потрібно підняти температуру. Ну, допустимо, давайте піднімемо її до двадцять три з половиною.
Налаштовано двадцять два з половиною. І так, через декілька секунд <clears throat> передавач подав сигнал, замкнулися контакти реле. Тут у нас горить піктограмка вогню, що свідчить і навантаження, от, червоний світодіод load, котел працює. І буде нагрівати опалення до тих пір, поки е, температура в кімнаті не досягне, допустимо, двадцять чотири з половиною, тобто на градус вище від заданої температури. І, умовно говоря, коли він вимкнеться, от, допустимо, температура двадцять два з половиною градуси, а наша налаштована, скажімо, на двадцять один з половиною. І так, через декілька секунд зникає піктограмка і, відповідно, розмикається реле контакту, наш котел вимикає опалення. Всім дякую за увагу.